Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Я сьогодні вранці розмірковував про деякі дуже важливі речі в духовному житті, як в моєму, так і читав Слово Боже, і знаходив дуже багато підтвердження, що це є одним з таких дуже важливих моментів життя. І те, про що сьогодні хотіли би пороздумувати, це благословіння від послуху. В Святому Письмі є два міста і дві особи, які можуть бути для нас таким прикладом послуху і непослуху. І перше, на що я зважив, що містом непослуху послуху є Едемський сад і садочок, і там Адам, який не послухав Господа, коли той сказав: оце отсюда, це не бери, і цього не чини. Бо щось прийде в твоє життя, бо непослух, він приводить до деяких речей, дуже таких поганих в житті людей. І другий садочок – це садочок Гефсиманії, де Син Божий проявив свій послух. Це було важко, і він молився, він звертався до свого небесного батька, він казав ось що, що «Отче, якщо можливо, то нехай ця чаша, вона мине мене, але не моя, нехай буде воля, але твоя». І з того ми бачимо, що непослух одного, він за собою потяг дуже такі тяжкі результати, і люд... гріх війшов в людство, люди почали помирати, і послух Ісуса Христа, то Він то все повертає на своє місце. Ми можемо мати життя, життя з надлишком, життя вічне, це через послух Ісуса Христа. І я звернув, зважив на цей текст Святого Письма, це до євреїв, післання апостола Павла, п'ятий розділ, з сьомого віршика, зверніть увагу, що він каже. Він, перебуваючи в своєму тілі, з великими riданнями і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. І хоча він був сином, проте навчався послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірні. Інший переклад каже, хто слухняний. І це дуже важливо звернути на це увагу. Він був слухняний, і для всіх слухняних і покірних він став причиною спасіння, він став причиною того, що ці люди одержують життя вічне.
А, і хочу звернути увагу, коли читаю Святе Письмо, Бог дуже уважно, Бог дуже уважно слідкує за виконанням своїх постанов, ось своїх законів. І коли я читаю, як він дає постанови для того, що робити скинію, що доставити, з чого робити, які жертви приносити, які дари, як це чинити, щоб мати Боже благословіння через ці постанови. Треба було ретельно це все виконувати і, так сказати, не крок вліво, ліворуч, не крок праворуч. Знаєте, гарним прикладом це є Господня борня там, в цьому садочку. Це нелегко. Знаєте, послух – це не так легко, як здається. Але, дивіться, Павло, він звертає нашу увагу, і дивіться, що він каже, коли ми читаємо до Филипян, другий розділ, і, і тут з, з п'ятого віршика. Він каже так: «Плекайте в собі ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, поставив, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресною. І написано, тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоби кожна мова для слави Бога Отця було визнано, що кожною мовою, що Ісус Христос – це Господь. І я зважаю на те, що це принесло велике благословіння. Коли я спозираю на своє життя, є дуже багато того, що ти знаєш, але ти не виконуєш, або ти не слухаєшся, і згодом ти бачиш той результат. А коли ти слухаєшся, інколи, може, не до кінця цього все розуміючи, але коли ти слухняний і ти робиш, що говорить Господь, це приносить велике благословіння. Знаєте, спілкувався з друзями, і один сказав таку гарну думку, мені вона сподобалася, що ця думка, і це дуже цікава історія Ноя. Бог дав йому наказ будувати ковчег, і зверніть увагу, людині без досвіта, без освіти, і він збудував ковчег так, як йому сказав Господь. Як я читаю, це там наголошується, і зробив Ной так, як сказав йому Господь. І той ковчег не затонув, зверніть увагу, що в самій страшній бурі і стихії в цьому світі, яка коли тільки була.
І дивіться, це важливо, він зробив так, як йому сказав Господь. І коли ми спілкувались, то зауважили на те, що люди з досвідом, з освітою збудували самий великий корабель, назвали його «Титаніком» і сказали, що і Бог не зможе його затопити, який пішов у свій перший рейс, і що трапилось, ви знаєте, і він затонув. І тому дуже важливо, знаєте, звернути увагу на те, що Ной робив так, як сказав Бог, і щоб Бог був прославлений, а вони робили той «Титанік» так, щоб зробити собі ім'я. І ось зробили. І ця конструкція вся, вона затонула. І таку біду для багатьох людей, які були там на, цій, на кормі цього корабля. От. І тому дуже важливо, я ще згадав ще одну людину, це непослух Саула, який зруйнував усе його життя. Знаєте, читаємо перше Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій віршик. І сказав Самуїл: чи жадання Господа, цілопалень та жертв, таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпше від жертви, і покірність краще від, <clears throat> від баранячого лою, бо непокірливість, як гріх ворожбитства, і свавілля, як провина, то служба бавовнам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб ти не був царем. Як ти відкинув Господні слова, то Господь відкинув тебе, і тепер ти не є царем. Хоч ти, ти займаєш цю посаду, але Господь відійшов від Саула. І знаєте, на те, що важливо зважити, що всякий непослух, він приносить біль в життя той самої людині, яка не дослухається, що говорить Господь. Я зважив на те, згадав про Йону. Господь сказав, і він почув, і він знав, що то говорив Господь, але зробив навпаки. Господь каже, йди туди і зроби оце. Він побіг в зворотньому напрямку, сів на той корабель і опинився у череві цієї великої риби кита. І тому важливо зважити, коли я щось маю в своєму житті, чи це не є наслідком того, що я проявляю непослух тому, хто це все говорив для мене, що хто дав мені свої закони, свої заповіді, хто дав своє слово, яке би зберігало мене від тої біди. Тому важливо звернути увагу сьогодні мені і кожному з нас, чи дійсно я є слухняний. Знаєте, я хочу звернути увагу на те, що Говорить Господь. Він говорить про те, щоби я і ви, ми проявляли послух, бо це приносить благословіння. Він, як батько, він же жадає, щоб ми мали благословіння, яке смутку не приносить. Благословіння його смутку не приносить. А мій непослух, він приносить мені смуток. Тому що завжди є наслідки тоді, коли ми не, не дослухаємося до того, що говорить Господь. І тому важливо зважити, що рухає мене і вас до послугу. Знаєте, це теж такий момент, над яким, гадаю, треба порозмірковувати. Я, що рухає мене до послугу? Страх провини, страх про відплату за непослух, страх гніву Боже, Божого та його суду. Що рухає мене в тому, щоб я був слухняний Господу? Чи може любов до Бога та страх втратити взаємини з тим, кого я люблю, втратити спілкування або перестати чути його голос? І це все, воно має такий гарний фундамент, підвалений. Якщо я люблю його, то той страх він буде приводити до того, що моя покірливість і моє слухняне серце, воно приведе до благословіння. Господь каже, що ярмо моє, воно не важке. Якщо ти любиш, то все те, що ти будеш робити, воно буде приносити тобі тільки задоволення. Завжди у людей, у всіх людей, не тільки у маленьких дітей, є проблеми з, з послухом. І завжди людина, вона керується своєю волею, але не завжди все це, воно закінчується так, якби дуже гарно. І я згадав ще наостанок, мені прийшло на серце слова Господні через пророка Єремії. Дивіться, що він говорить. Це в нас шостий розділ шістнадцятого віршика. Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки вічні, де дорога до доброго. Нею йдіть, і знайдете спокій, спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Інколи дійсно треба зупинитися, треба порозглядати, треба достежити те, що куди я йду, де ці мої дороги, куди вони мене ведуть. Чи я торую свій шлях з Господом вузенькою стежкою, але бо вже я на той широкій дорозі, і я йду разом з людьми, і їхні цінності, вони вже стали моїми цінностями і моїми пріоритетами. І це ще раз, це для мого серця і для кожного з нас. Так говорить Господь, зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, і довідайтесь про стежки вічні, де дорога До доброго нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли, що? Вони відповіли, не підемо. Господи, наше бажання сказати, а ми підемо. І це буде виявлення послугу, послуху до Твоєї заповіді, до Твого бажання. І тому, Господи, допоможи нам усім мати добре, слухняне, покірливе серце. Бо всі Твої заповіді, всі Твої закони, Господи, вони до доброго. Бачите, як тут каже, то ви роздивіться, ви розпитайте, бо це дорога до доброго. А вони кажуть, ні, нам до доброго не треба. У нас є свої міркування, у нас є свої плани, у нас є свої амбіції, що нам Господь? Тому важливо сьогодні зважити, чи дійсно я на тому місці, де приходить благословіння і послух, як Господь в Гефсиманії, чи може я там в Єдемському саду разом з Адамом і в непослугі роблю щось сам, бо я так вирішив, або це мені так гарно. Знаєте, послух він показує моє серце, серце, чи люблю я його, чи ні. І тому це дуже важливо зважити. Тому хай Господь нас в цьому благословить і збереже. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми так вдячні за послух Господа нашого Ісуса Христа, за те, що Він сам себе упокорив, що Він був слухняний до смерти і смерти хресної. І ж там в Едемському саду, коли Адам відмовився бути слухняним, то Ісус прийшов в сад Гефсиманії, щоб виявити свою покору і слухняність, щоб ця дорога спасіння досягла до мого серця і до серця кожного, хто сьогодні слухає це. Господи, допоможи нам і дай сили Твого Святого Духа, щоб нам завжди бути покірливими і слухняними Тобі. Бо це так, як казав Єремія, це дорога до доброго. Господи, збережи нас від усякого лиха і від усякого непослуха. А про це просили в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні і досліджуйте своє серце, чи воно в покорі, чи воно слухняне для Господа, чи ні. Бо через слухняність, через покору Господу приходить Боже благословіння, яке смутку не приносить. Тому хай Господь рясно благословить вас, ваших діточок, онуків, благословить ваших друзів, ваші церкви. Нехай Божий покров і захист буде над вами завжди. І хай Божа благодать, вона покриє кожного з вас з любові Господа. Хай Господь благословить вас у цьому дні. Будьте благословенні!